Перше, що ми робимо, це переходимо за посиланням. А наступний крок, який ви робите, це натискаєте «Створити». Створення складається всього з 4 кроків. Але є особливість. Особливість полягає в тому, що у вас обов'язково повинен бути аккаунт на Google Drive, тому що ви використовуєте шаблон, який вам пропонує сервіс. Це електронна таблиця, яку потрібно заповнити відповідним чином, і потім ця табличка преобразовується в стрічку часу. Дуже зручно, табличка ця буде зберігатися на вашому Google аккаунті, на Google диску, і ви в будь-який час можете внести певні корективи, які будуть змінюватися на вашій стрічці часу. Тому першим кроком, ну, повинні зайти в свій Google аккаунт, а далі натиснути кнопочку «Завантажити шаблон». У вас відображається ось такий вигляд шаблону. Ви натискаєте «Скористатися цим шаблоном». І якщо у вас відкритий ваш Google аккаунт, ось тут він відображається, а відповідно вже копія цього документу зберіглася на вашому Google диску. Як і попередні сервіси, цей сервіс англомовний, але я зробила таку невеличку шпору, в якій пояснили, що під яким пунктом. Значить, першим, що ми записуємо і є обов'язковим, це дата. Потрібно ставити рік, місяць, день. За бажанням ви можете внести ще і час. Ну, бувають такі події, які потрібно ще й час відображати. Оце є обов'язковим. Тобто рік, хоча б рік у вас обов'язково повинен бути записаний. Другий – це кінцевий термін певної події. Так само рік, місяць, день і час. Наступний, скажімо так, елемент, який теж є необов'язковий, проміжок часу. А що це означає? Це означає, що коли ви переглядаєте стрічку часу, то можна побачити, що ось тут написано початок, кінець, а на цьому слайді, не на цьому, на наступному, Ого, куди ж воно побігло? Написаний проміжок. Ось. Ну, трошечки порядок змінився. Там він раніше записаний, а на слайдах він пізніше. Январь, февраль. Тобто не дати в цифровому представленні, а дати представлені на вигляді проміжку часу. Наступне поле, яке є обов'язковим, це заголовок. Це те, що ви бачите на стрічці, коли там бажаєте відобразити якусь інформацію. Наступне – це текст, який бачить користувач вашої стрічки часу. Наступне посилання, наступне поле – це посилання на фото, відео з YouTube, карти, статуси Твіттера, Гугла тощо. Тобто тут розміщується саме посилання. Не вбудовуйте сюди малюночок, а малюночок, якщо бажаєте його розмістити, то ви повинні його розмістити або в себе на блозі, або в Фейсбуці, або на іншому файлосховищі, щоб ви отримали саме інтернет-посилання. Наступне – це підпис медіа, або якщо ви використовуєте чийсь матеріал, то автора цього матеріалу. Після посилання фото розміром не більше 32 на 32 пікселя. Це не що інше, як ось, бачите, маленька іконка, <clears throat> яка є, знову-таки, не обов'язковою, але якщо ви бажаєте, щоб на стрічці часу відображалося не лише напис, але й певна інформація зорова, то можете ось таким чином розміщувати невеличкі <clears throat> малюночки. Зверніть увагу, що тут є кнопка збільшення, зменшення. Вона саме працює з проміжком часу. Вона зменшує відстань між датами. І зверніть увагу, що ось тут, там, де є проміжок початок-кінець, він виділен певним кольором, тобто якимось чином, що це закінчена подія. Так само ви можете збільшувати. Наступний елемент, він знову-таки є не обов'язковий, це поле зі списком, в якому може бути Значення, зверніть увагу, title, тобто це означає, що це буде титульний слайд, на якому не буде відображатися внизу на стрічці часу жодна інформація. Якщо ви обираєте Era, це значить, що дана інформація взагалі не відображається на стрічці часу разом зі слайдом. І якщо ви прибираєте інформацію, тобто поле порожнє, то відображається і дата, і інформація. Ваші події на стрічці часу ви можете групувати. Ну, наприклад, там дитинство, <clears throat> роки навчання тощо. Але, ну, рекомендують невелику кількість груп робити, тому що поки що інтерактивності від того, що там групи, великої немає. Це фон. Ви звернули увагу, що коли я прогортали, фон білий, але є деякі слайди. Ось на взірці, які пропонує сам сервіс, колір сірий, і там є ще фон, на якому взагалі є малюнок. І на малюнку записано, ну ось в даному випадку, твіт. Зібрали всі поля, які потрібно заповнити. Звертаю вашу увагу, що ви події можете записувати в будь-якій послідовності. В стрічці часу вони відображаються за роками і місяцями. От те, що я шукала дуже довго, January, February, але тут вони другі, а на стрічці часу вони майже останні. Коли ви отримали отакий шаблон, ви видаляєте те, що пропонує вам автор шаблону, так скажемо, і починаєте вносити свою інформацію. Ну, ось. Хочу додати, що посилання медіа буде тільки в тому випадку відображатися, якщо у вас є або зображення, або вбудована там карта чи відео, тобто якийсь елемент, коли буде вбудований, в цьому випадку у вас буде посилання. Якщо у вас буде лише текстова інформація, то посилання працювати не буде. І якщо ви бажаєте змінити колір, ну, це більше знають інформатики, але я впевнена, що зараз Google допомагає всім. Ви можете обрати якийсь певний колір і знайти його код. Ось в такому <clears throat> форматі.
Якщо ви бажаєте додати в якості фону малюночок, то ви знаходите в мережі зображення, збільшуєте його, отримуєте посилання, копіюєте це посилання і вже потім вставляєте відповідну клітиночку в потрібному рядочку для тієї події, яку ви бажаєте зробити на даному фоні. Після заповнення такої таблиці наступна ваша дія – це опублікувати в інтернеті. Ви натискаєте «Файл», «Опублікувати в інтернеті». У вас відкривається віконечко, ви натискаєте «Опублікувати». У мене вже воно опубліковано, ви тільки що її переглядали. Копіюєте ось це посилання. Хочу звернути увагу, що коли ви перший раз натиснете «Опубліковано», у вас з'явиться віконечко, яке буде вас перепитувати, чи дійсно ви це хочете зробити. Ви його копіюєте. Після цього, ось у нас, бачите, другий крок – це опублікувати. Ось намальовано, що куди натиснути, яке посилання отримати. Після того, як ви отримали посилання, ви його на третьому кроці вставляєте ось в це віконечко. Можете змінити у відсотках характеристики розміру, але отут є ще додаткові. Тобто, значить, на що хочу звернути увагу? Перше, це мова, в якої буде відображатися, скажімо так, період дат, тому що інші елементи там ніяким чином не будуть змінюватися. От російська є українська. І ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Комп'ютер пропонує поєднання шрифтів, тобто шрифт заголовку і шрифт тексту. Так як сервіс англомовний, ви всі гарно знаєте, що багато шрифтів, які не читаються, то для українських, російських текстів краще використовувати ось оце пару. Ви отримуєте код. Оцей код ви можете вбудовувати у власні сайти, блоги. Є така гарна властивість вже в новій версії TimesLine. В тому полягає, що ви можете отримати в окремому вікні свою стрічку часу. І посилання вже на от це окреме віконечко ви можете давати дітям, якщо у вас немає власного сайту або блогу. Якщо у вас є власний блог або сайт, то хочу зразу попередити, що якщо у вас замала зона Для повідомлень, тобто, наприклад, у вас шаблон блогу такий, що з двох сторін дуже багато інформації, а центральна частинка, там, де розміщується інформація, маленька, то краще зробити через оце посилання, бо не буде відображатися інформація і буде негарно виглядати ваша стрічка часу. Ось такі основні особливості створення стрічки часу, з якою ми будемо працювати. Вашим завданням буде створити стрічку часу ось за цими показниками.